Радість постійна, без місця для страждань чи випробувань. Але Писання відкриває нам дивовижний погляд на взаємозв'язок між радістю та труднощами. З великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні випробування. Послання Якова один, два, переклад Івана Огієнка. Цей вірш нагадує нам, що навіть у найважчі моменти життя ми можемо знаходити радість, бо випробування формують нашу духовну силу і характер. Це схоже на те, як складні тренування роблять нас сильнішими, випробування – це нагода зростати, радіти прогресу і отримувати мудрість. Починайте свій ранок з божественної мудрості. Підпишіться на Святі Протиріччя та отримуйте натхнення менш ніж за хвилину кожного дня, пропонуючи новий погляд швидше, ніж встигає заваритися кава.